Мої вітання, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі в ефірі Ер Те Ка Хуст короткий інформаційний випуск новин. На даний час активно тривають роботи по реконструкції центрального парку міста над Тисою. Тому й не дивно, що громадськість Хустщини турбує питання, як цей об'єкт виглядатиме після розбудови і коли ж вона закінчиться. На ці теми ми поспілкувалися з хустським міським головою Володимиром Кащуком.
Реконструкцію паркової зони Хуста планувалося розпочати вже давно, але активну фазу робіт стримувало берегоукріплення Хустеця. На даний час укріплення берега ще не закінчено, але міською владою вирішено все ж розпочати довгоочікувану реконструкцію парку, а відрізок берегоукріплення закінчити потім. Роботи в парку проводить будівельна організація П М К сто вісімнадцять.
Розпочаті дуже серйозні роботи, працює багато людей у парку. Тут буде запущені дві площадки. Одна площадка для дітей дошкільного віку, друга площадка для дітей, називаємо так, площадка для рухливих ігор для старшого покоління. Ми зараз завершаємо фонтан, ми його поновили, який там буде. Там буде збудований і пам'ятник невеликий за спомин тих хлопців, які загинули на Майдані. Ну і все, безумовно, буде викладено у бруківці з лавочками ошатними, із сміття, смітними баками. Розглядаємо деякі малі архітектурні форми, щоб приукрасити і так далі. Ну і зараз звернулися деякі підприємці, які розглядають питання, поки що це в стадії переговорів, що хотіли би поновити так зване чортове колесо, яке колись мало місце в місті Хусті, ми визначили місце, де це буде.
Наразі тривають роботи по створенню орошувальної системи та освітлення. Вже збудований адмінбудинок, який задовольнятиме технічні потреби парку і адміністрація, адже цей об'єкт необхідно обслуговувати кільком працівникам, які матимуть місце для відпочинку. А у жовтні планується організувати загальноміський суботник, де кожен громадянин зможе посадити дерево, таким чином долучившись до облагородження парку. Цей парк – гордість громади міста над Тисою, тож маємо надію, що все складеться як заплановано, і вже в кінці поточного року містяни та гості міста отримають нове європейське місце для відпочинку.
Актуальною темою, яку зараз активно обговорюють пересічні громадяни та користувачі мережі Facebook, є питання ремонту автодоріг району, адже чимало дорожніх напрямків вже зараз не витримують критики, а попереду осінньо-зимовий період. Як вирішується проблема ремонту дорожнього покриття у Хустському районі? З цими питаннями ми звернулися до начальника відділу житлово-комунального господарства Івана Огняника. Відповіді у коментарі далі.
Дороги в районі розділяються по категоріям впливу. Перша дорога – це дорога місцевого дороги загального користування місцевого та державного значення. Ці дороги фінансуються, як зазвичай, з державного бюджету та обласного, і дороги комунальні, які є власністю територіальних громад, органів місцевого самоврядування. Якщо говорити про дороги загального користування місцевого значення і державного значення, то ми самі бачимо, що вони знаходяться у більш-менш нормальному стані у зв'язку з тим, що вони фінансуються краще. Для доріг комунального призначення, як завжди, у органів місцевого самоврядування грошей не вистачає. Але, але зараз е, профінансовані три роботи із обласного, три дороги комунального значення із обласного бюджету. Це, це у нас у селі Іза, вулиця Гагаріна, у селі Копашнево і у селі Монастирець дорога на Потічок від сільського клубу до Потічка. На дві тисячі п'ятнадцятий рік у лютому місяці службою автомобільних доріг, оскільки служба автомобільних доріг є балансоутримувачем та власником доріг місцевого значення і доріг державного значення, був нам надісланий лист, де ми надали пропозиції по першочерговій ліквідації ямковості і по ремонту доріг. Ця сума на суму один мільйон п'ятсот сорок чотири тисячі гривень, із них на поточні ремонти чотириста шістдесят шість тисяч і на експлуатаційне утримання мільйон сімдесят вісім тисяч. На даний час із цих пропозицій, ці пропозиції були надані спільно адміністрацією і узгоджені з районною радою. Ці кошти на даний час зараз практично використані, але ті роботи, котрі були нами запропоновані, вони не були виконані в повному обсязі. Тому ми надіслали лист до служби автомобільних доріг та Закарпаття облавтодору із питанням вирішити ремонт тих доріг, які були включені, які були запропоновані адміністрацією і районною радою. На даний час, на даний час, на жаль, теж зауважу, що ремонту підлягають зараз і виконуються роботи на дорогах державного значення. Це дорога державного значення Буштино-Колочава Міжгір'я. У минулому місяці у зв'язку із дефіцитом будівельних матеріалів роботи були припинені. Ну, орієнтовно, орієнтовно це центр села Драгово. Зараз, починаючи з понеділка, роботи продовжуються. За інформацією, я тільки що спілкувався із начальником Хустського райавтодору. Зараз вони пройшли вже село Драгово і закінчили роботи на мості у селі Кічерела. І з завтрашнього дня вони продовжують ремонтні роботи дороги у сторону Забродів Вільшан. Тобто будемо надіятися на те, що ця дорога, ну, вона знаходиться дійсно в катастрофічному стані, особливо за, між селами Забрідь та Вільшани. Ну, будемо надіятися на те, що погода нам буде сприяти, будуть кошти, матеріали і ці роботи до межі Хустського і Міжгірського району на цій дорозі будуть виконані.
До вашої уваги повідомлення Хустського міськвідділу У М В С України в Закарпатській області. Смертельна Д Т П у Хусті, зіткнувся легковик та спринтер. Аварія сталася одинадцятого вересня о четвертій годині ранку в місті Хуст по вулиці Августина Волошина. Водій ВАЗу помер у лікарні. На місці пригоди правоохоронці встановили, що дев'ятнадцятирічний водій автомобіля ВАЗ, житель міста Хуст, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з тридцятиоднорічним водієм, жителем села Стеблівка, який керував автомобілем марки «Мерседес Спринтер», що їхав в зустрічному йому напрямку. Під час дорожньо-транспортної пригоди у важкому стані водія ВАЗу каретою швидкої допомоги терміново було доставлено до відділення реанімації Хустської районної лікарні, де через декілька годин молодий чоловік помер. По даному факту слідчим порушено кримінальне впровадження за статтею двісті вісімдесят шостою порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Наразі слідство встановлює причину та обставини даної пригоди, коментує начальник Хустської міліції Володимир Щадей. В Хусті водій збив світлофор. На дорогу раптово вибіг пішохід, щоб не вбити людину, водій в'їхав у світлофор. Днями у місті Хуст по вулиці Львівській сталася дорожньо-транспортна пригода, під час якої було пошкоджено світлофор. На місце події виїхали працівники ДАІ, які зібрали матеріали та встановили особу водія, причетного до Д Т П. У районній лікарні водія було освідчено на ступінь алкогольного сп'яніння. Медичним висновком підтверджено, що водій був тверезим. Із свідчень водія правоохоронцям стало відомо, що сорокасемирічний водій, житель міста Хуст, на своєму автомобілі марки «Ауді» по вулиці Львівській рухався в сторону села Іза, раптово на дорогу вибігла людина. Вдаривши по гальмам, він виїхав на світлофор, якого пошкодив. Працівниками в ДАІ на водія було складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою. Адміністративні матеріали для прийняття рішення щодо дій водія для розгляду направлені до суду.
У Хусті працівники ДАІ розшукують водія, який збив інформаційний знак. Правоохоронцями було виявлено в місті Хуст збитий інформаційний знак зранку десятого вересня з п'ятої до шостої години невідома особа на автомобілі збила інформаційний дорожній знак, який був розташований на розі вулиць Слав'янська, Карпатської Січі та Августина Волошина. Шановні жителі Хустщини, якщо ви володієте інформацією або стали випадковим свідком події, просимо повідомити нас по телефону сто два або чотири тридцять п'ятдесят шість або звернутися у місцеве відділення ДАІ, яке розташовано за адресою місто Хуст, вулиця Тімірязєва, два.
І завершують сьогоднішній випуск приємні новини від пологового відділення Хустської районної лікарні. Так, за період з сьомого по тринадцяте вересня народилося тридцять двоє немовлят. Хлопчиків шістнадцять та дівчаток шістнадцять. Найбільша вага чотири кілограми чотириста грамів, найменша два кілограми шістсот грамів. Двійні не було. Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!